Добрий вечір. Ми з України. Я з теплиць. В одній теплиці поприбирала бур'ян і повиривала усіх весь врожай, коротше, який в мене був. Трошки перчика. Отакий перчик бідося, але я його ще й спробувала, тому що думаю, може він гіркий. Ні, солодкий, але такий бідосик, ну на салат піде, да? Нормально. Дивіться, що в мене вже є. Ай, красунчик отакий перший. Це червоний. Який, як... Так, айда, щас вкраде в мене все переростки, всі в мене з'їдає, ось хто. Фу, фу. Тільки що один з'їла, все, все, гулять. Так, зібрала відро огірочків ось таких, бачите? Отаких маленьких хочу, ну це більш великий, то е, вибереться. А ось такі маленькі хочу законсервувати, отакі невеличкі, смачненькі. Так що зараз переберу, там небагато великих, то я заберу на поїсти. Ну і ось стільки вже помідорок, скажу я вам. Непогано, непогано. Працюємо. Так, а ми потрошку працюємо. Ось такі огірочки закриваємо. От. Вже багато компоту закрили, огірків теж. Потрошку і солені, і такі консервовані. Коротше, потроху працюємо, щось трошки є. Але не так багато, як хотілося би, звичайно. Такі справи. Так, добрий вечір. Ми з України, я на городі. Так, знімаю. Що знімаю? Сьогодні зібрала помідори, не знімала крупноплодні і вже репані. Репані, тому я повідключала полив е, на помідори. От, помідори поки що не поливаю. Там земля мокренька, бо я сьогодні зранку вирвала бур'ян весь. Бачите, як в мене тепер гарненько. Тільки треба цей. Ще я прийдуся листя поприбираю. От. У нас повітряна тривога, он ще досі десь горлає. Тут яка поряд вимкнулася, я почала знімати. От, огірки поливаю, бачите, капля капає. У нас наш Кривий Ріг потерпає зараз дуже сильно. Нас б'ють по-серйозному.
І б'ють, не скажу де, але коло мене дуже поряд. Тому не спимо ні вдень, ні вночі. Ой, помідор взяла. Кусила, він репнув. Ммм. Оці, дивіться, чері чорні, гляньте, як вони в мене позав'язались. Дивіться. Гляньте, це кісточка. М, щоб ви понімали, оце одна, одна кість. А смачні, як цукерочки. Це я вам точно кажу. Кицик, он, кицик підтверди. Не хоче кицик підтвердати. Він корму наївся. Глаз йому обробила, покапала. Єлі покапала. Помить помила, потім, потім він почав тікати, показувати свій характер. Такий хлопець єлі зловила, поцарапав мене. Нічого. Ми ж лікуємося, правда, кицик? Ти ж на мене не цей, не обідався. М? Дивіться, п'є воду, ось тут калюжа, п'є воду. Я йому налила води, значить. Там в стакані стоїть чистенька. Він грязно сьорбає з калюжі. Кицик. От такий. Ну, вона, звісно, не грязнюча така, що прям дуже, вона прям витікає зараз, чистенька, але ж там, ну-ну, от там воно плаває, ну що ти? Взяла ще один, не можу зупинитися. М-м. Кицик, не лазь там. От, помідори не поливаю, поливаю тільки огірки. Ну і перці там. І... Боже, що це в мене тут залишилась земля, гляньте. Глянула, думаю, що воно. А вона звідти не вилазить. Ладно. І те ще потім. Так, і дивіться, що у мене тут є. Висадила огірочки. От. Тут висадила, другий оберт пішов. Другий оберт огірочки, відкритий ґрунт. Значить, висадила. Так, попідв'язувала їх, бо вітер. Сьогодні у нас трошки вітерець, до речі. Так, ввечері прямо дуже класно. Дуже класно. Так, на дворі, знаєте, посидіть в бесідці, але чоловік на роботі. А сама я, звичайно, що я там буду сидіти? Нема з ким і побалакати. Тому працюю. Тому я вирішила сьогодні працювати. Кицик, що там, розказуй, як справи? Так, ну це. Огірочки тут є. Є, будемо чекати хоч якогось ще врожаю, може, що там на якусь закислить там щось кисло, кицик. Ну, ти м'якенький такий, як пушиночка, господі. Так, ну і тут. Тут теж збирала помідори. От. Сьогодні зробимо салат, скажемо, смачно чи ні. О, упав помідор, зараз я його підв'яжу. Поки я це бачу. А то потім, знаєте, взяла свій Підв'язувальник. Ой, у нас пішов відбій, тому я відключилася. Зараз показую, я підв'язала помідорчик. Він крупноплодний, тому його треба підв'язати. Ось такий в мене теплер, чи як його, чи туплер, чи теплер. Я не пам'ятаю, як він правильно. От, помідори не поливаються, огірочки поливаються. Так, і зараз ще ж хочу вам кое-що показати. Кицик, давай положу я цю штуку. Так, ось ще тут в мене розсада є. В розсаднику ще квітку пересадила. А що пересадила? Вона у мене росла там, де цей вогнище ми палимо, де ми шашлик робимо, там ми зробили таку ще бесідку другу. Я там посадила квітку, і собака мені її грала. Ось я її якось, якось пересадила у відро, зібрала з полу. Вона мені її перевернула, вивернула. І горщик розбила. Тепер вона ним гуляється. В неї здоровенний горщик. Куча іграшок купляється. Кицик, це твоє там місце, да? Ти там спиш? Хлопчик маленький. От, ну їй потрібен був горщик, нашої її іграшки за всі гроші світу. Розумієте? Ну, це спасла квітку, поставила її тут. Заберу в хату тоді, хай трошки ще тут поросте в тепличці, і вроді непогано тут. Ось, дивіться, розсада. Огірочки вже так темно, нічого не видно. Огірочки. Куди я їх буду садити, скажете ви? Зараз покажу. Тут ось у мене ліс. Як іду рвати, пошкарябаюсь уся просто. Дивіться, що в мене є. Що я придумала, да? От такий в мене така халабуда. Так, вирвала ж я моркву вон усю, бачите? Тут теж чистенько. І зараз присяду, дивіться, як у мене тут. Сьогодні був е, вітер. Тут фу, все на місці. Надіюсь, ніякий ураган його не зламає. Ну, як зламає, то, то зламає. <laughs> Будемо думати тоді. Був і дощ, ось, дивіться, накапав мені, якщо видно, бачите? Угу. І нічого, на місці все. Тут будуть огірки. Оті, які в мене розсада стоїть. По центру я буду робити кицик, перевіряє, перевіряй, понюхай, тільки ж не гать мені тут. По центру буде така сама, як там у мене між теплицями, тільки що я показувала, така сітка. От, на дві там і тут. Сіточку поставлю і на неї будуть плестися огірочки. І ще висажу. Е, ні-ні-ні-ні-ні. Ні, це не туалет. Кс. Кицю. Вам не здається, що він странно нюхає? Забираю його звідси. Бо що мені тут зробить? Туалет.
Все, забираю його, бо він щось уже. Пішли, кицик, ідем. Пішли, пішли, пішли. Хлопчик, ідем. Кс-кс. Отакі справи. І тут я висаджу огірочки під е, такою кришею, під накриттям. Це, звичайно, от я вам не скажу, це дев'яносто чи шістдесят. Не, по, не пам'ятаю. Не знаю, може дев'яносто. Це в мене сітка була, ми купляли, накривали в дворі. Але зараз там дерева добре розрослись, нам не треба там накривати, там і так нормально. От, то я її взяла, не знаю, може вона занадто, звичайно, затінююча, але так як вона спече, то для огірків я, в принципі, дивлюся, що буде непогано. <clears throat> Кс-кс, ідем. Пішли, пішли. Пішли за мною, йдемо. Ой, закрила, закрила екран, поки кицика забирала. От, у мене тут і квіти, вон все є. Так що такі справи. А я буду вже збиратися. Я, в принципі, все, що сьогодні хотіла, я зробила. Я, конечно, хотіла ще побризкати кальцієм помідори, але, але не встигла. Вже вечір, вже, вже, якщо чесно, навіть прохолодно. Після такої жари, як у нас це було, то сьогодні, я не знаю, скільки ще градусів, але так свіженько. Ні, ну якщо б так, знаєте, вдіть легеньку кофточку, посидіть або ще вогнище підпалить, то для цього сьогодні погода красота. Але ж, але ж ми сьогодні працюємо, а завтра, скоріш за все, їдемо в село, тому зніму вам ситуацію, як там. Ну, зразу, одразу кажу, там не дуже. Отаке. Так що кицик залишається на хозяйстві, а я шурую додому, кормить дітей та й мить ноги лягать спать, скажімо так. У нас уже, бачите, вечеріє.